Перед вами найкращий поет Черкащини. Я Шаповал Артур. Отож зараз я прочитаю вам декілька власних віршів. Почну, звичайно ж, з такого побутово-ліричного. Твої постійні депресії, розбитий посуд та рольові ігри руйнують мою поезію. І більше я не пишу верлібри. Наші зустрічі обростають буденністю. Губи черствують від поцілунків. Все, що було, забудеться з легкістю. Пам'ять залишить лише пару малюнків. Станеш нудною, як твоя мама, та залежною від власного оточення. А я бігатиму вулицями в костюмі Адама, бо життя – це найбільше збочення. Тієї весняної ночі я вистелив килим в небо, я бачив, що вона хоче, і думав, що вже треба. Рікою почуття влилися в єдиний океан любові, і наші серця сплелися, мов метафори в мові. Вона беззахисна й гарна, як під дощем квітка, а ніч така невблаганна, закінчилася швидко. Осипались зірки пророчі, навіяли розлуку ранню. Тієї весняної ночі я бачив її останнє. Суспільство жадає інтиму, розфарбовує час в емоції, щоб позбутись від диму тієї вічності, що нас розділяє на порції. Суспільство урбанізоване, шукає халявних квитків в життя вічне і прогнозовано пірнає з буденних містків в щось таємниче, магічне. Нова епоха стікає слиною, алкоголем п'юче архетипи. Нова епоха грає людиною переважно трагічні мотиви. А зараз трішки до високого. В людській душі відкриті брами, і в любові вічно житиме кожна. Адже душі – це теж храми, а святе зруйнувати не можна. Тож пильнуй чистоту і лад, не допускай ні корозії, ні іржі, бо сказав нам колись Сократ, що життя – це лише примха душі. В людській душі відкриті брами, тож і ти відкривай свою, і нехай усіма скарбами стане для тебе слово «люблю». Останній мій вірш я прочитаю. Він присвячений сучасній українській літературі, такою, як вона є, або ж такою, як я її бачу. Під впливом кислотних дощів з'являється нещирих емоцій злива і терабайти незрозумілих віршів, які смакують хіба що до пива. Під впливом кислотних дощів і формується сучасна література, коли десятки напівп'яних митців забувають, що існує мораль та культура. Під впливом кислотних дощів з поезії проростає зерно, і думка про кінечність днів породжує девізи «Мені все одно». Геть сучасну українську літературу! Звичайні людські чесноти зникають в глибинах душі, і совість позбавлена цноти, людина на куражі! Якби вам всім відомо, що поети, вони ніколи не вміють плавати, я зараз спробую вам це довести. Дивіться! Поймать творческий полет мысли.
Давай, попрыгай.
Не Не, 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 все.
Как в цирке, в цирке.
Давай еще раз. О, хорош.
Все, все збав. Все. Перед вами, як ви бачите, найкращий поет Черкащини. Подивіться навколо, це все вона. Подивіться на мене, це все, це все я. І я вам прочитаю декілька власних віршів. А, ну, розпочну, звичайно ж, з першого. Це феноменальний вірш. Він починається з таких класних слів, які я, на жаль, не можу згадати. <laughs> Звичайно ж, ну, добре, прочитаю вам декілька власних віршів. Почну з такого побутово-ліричного віршу. Йоп твою мать! Мені думається, що кращого місця для читання поезії тут не знайти, тож я вам прочитаю зараз гарного такого вірша, він автобіографічний. Схилився, згорбився над листком поет-початківець. Він би б з демоном бився, тільки б музу прибить гвіздком, бо не пишеться їй капець. Образи, блін, темні, сірі, рими якісь нотливі. Що ж твориться в його голові? Куди ж поділись думки красиві? Ти мене кохаєш? Чується голос любовної панянки. Десь звідти, з постілі. Згинь! Більше не надихаєш! Рука знову тягнеться склянки. Душа дотліває у грилі. Ну що?
Дотлів.
Та погоди, знімаєш.
Что это за тип вообще? Песик! Песик!
Життя без позитиву — це як без цукру кава. Є трохи негативу, але все інше забава. І навіть трохи цікаво, коли без молока какао, коли від роботи пухнуть навіть чоботи є! Ха-ха! Сняв? У нас на районе не звонят, а звонят, стены все в баллоне, Деня, что ты гонишь?
Да.
А що б обрав ти?
Оу!
Хочу передати привіт моїй любій, моїй любій, моїй любій! Єдина порада, яку я вам можу дати, вона звучить так. Ніколи в житті не читайте книги. Єдине, що ви можете робити, це їх писати. Більше нічого. Книги — це